Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це найбільша і перша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання нам сьогодні показують могутність Бога, котрий приходив в життя людини і робить це життя місцем, місцем, яке можна назвати живим, місцем, де є життя, місцем, де є подих, можна сказати, суху долину замінює на гарний квітучий сад. Ось в першому читанні з книги пророка Єзекиїла ми чуємо, що Господь приводить цього пророка на місце, де раніше відбулась битва між військами і де загинуло дуже багато воїнів, а так як ми розуміємо і так як знаємо, не завжди збирали повбиваних, просто залишали цих повбиваних на полі бою, багато тисяч. Хто був там поранений, помирав, не всіх забирали. І там це була пожива для птахів, для різних тварин. А потім це все залишалося, з того, що залишалося, кістки, проростало все травою, випалювалося на сонці. Тобто видно багато кісток, Можна назвати таке місце місце смерті. Дуже страшне місце. Як зайти, можна собі уявити, щоб вийти в поле, де повно костей, черепів, і ти стоїш на цьому місці. Що можеш сказати про життя? Навіть те життя, яке маєш, воно назначене атмосферою, ситуацією, яке змальовує це поле. Хто така людина? Що це таке життя? І ось Господь приводить Єзекіїла на це місце. І це місце є символом народу, який був раніше великим, гарним народом, вибраним народом, але, віддалившись від Бога, зазнав великої поразки і переживав так насправді депресивний стан, загальнодепресивний стан, що кінець, все. Ми без майбутнього, наш Бог нас залишив, у нас нема майбутнього. І пророк Єзекіїл стоїть на цьому місці. Напевно, би сам ніколи не пішов туди, але йому сказав Господь. І чує від Господа, щоби пророкувати, тобто говорити те, що каже Господь. Ні більше, ні менше. І пророк Єзекіїл суто повторює те, що йому каже Господь. Скажи до цих кісток. Єзекіїл міг сказати: слухай, Господи, ну, до кого говорити? До кісток? Міг би почати так дискутувати, тобто так виходити з логічного якогось пункту, до кісток говорити. Але слухає і говорить, що так говорить Господь. І ось він почав бачити перші наслідки. Кості почали збиратися докупи, і те, що ми чули. І в кінці велике військо, яке отримало дух життя. Ті тіла, які відновилися, вони отримали дух життя. І Бог показує: бачиш, що я зробив? Але це лише знак того, що я можу це зробити. Дорогі брати і сестри, так воно є, коли Господь приходить в моє твоє життя. І моє твоє життя, яке раніше, можливо, було долиною костей, без надії і смерті, без сенсу, коли входить туди Господь і Господь починає діяти, коли я починаю виконувати те, що Він каже, моє існування набирає кшталтів життя.
Тоді починає щось відбуватися, щось починає діятись, щось починає людина усвідомлювати, починає щось переживати, починає себе відчувати. І відчувати добре. Так є, коли починає діяти Господь. Людина може тоді порівняти, яке було життя і до, і після. І тоді говорить, як не раз я чув, і також з особистого досвіду, життя ділиться на зустріч з Господом до і після. Але після зустрічі, коли дивишся на те, що було до, говориш, що не було життя. То можна сказати, послуговуючись сьогоднішнім описом з першого читання, то була долина костей, кісток, долина смерті. І в Євангелії чуємо, що Господь говорить, які найбільші заповіді. Дуже часто ми чуємо про різні приписи, особливо якесь свято, то можемо навіть в новинах прочитати, що можна сьогодні їсти, що не їсти, що робити, що не робити і так далі. Можна замінити основні заповіді якимись такими подіями, якимись діями, які абсолютно не мають нічого спільного з вірою. І коли фарисеї, які дуже так прискіпливо вивчали Святе Писання, вивчали закони і так насправді примножували тих заповідей, їх стільки вже було тих заповідей і приписів, що вони вже самі розгубилися, вони вже самі до кінця не могли визначити, що є найважливіше. І вони задають це питання Ісусові, яка заповідь найбільша? І дуже проста відповідь, але дуже фундаментальна. Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душею і всією своєю думкою. Тобто всім собою, тобто серйозно, всім собою. Не можна чуть-чуть любити. Так як не можна чуть-чуть хотіти. Не можна чуть-чуть. Всім. Або всім, або нічим. Всім своїм серцем. Шукати Господа, шукати те, що йому подобається, виконувати те, що йому подобається, мати час для нього. Любов до Бога саме вимірюється тим, що я маю для нього час. А цей час полягає в тому, що пізнаю те, що Він каже, і спілкуюся з Ним. Завдяки тому, що пізнаю те, що Він каже, я знаю, як правильно. А те, що я спілкуюся з Ним, маю силу, щоб виконати те, що правильне. А виконуючи те, що Він каже, Можна сказати, я поступаю так, як маю поступати. Я люблю. Це найбільша і перша заповідь. І друга заповідь, подібна до неї, любитимеш свого ближнього, як самого себе. Дорогі брати і сестри, так насправді, щоб полюбити іншу людину, спочатку потрібно полюбити себе. А щоб полюбити себе, потрібно виконувати першу заповідь. Якщо я не виконую першої заповіді, то я не люблю себе. А як я не люблю себе, то як я можу любити іншу людину? А коли я не люблю, то я долина кісток, набор кісток. І таке життя є долиною смерті. Господь дуже просто нас заохочує і запрошує і каже: дозволь мені встати в твоїй долині і дозволь моєму слову діяти в твоєму житті, щоб створити твоє життя. І дякуємо Йому за Його присутність і за те, що до нас промовляє. І просимо в Нього про потрібні благодаті, щоб ми виконали те, що Йому подобається, щоб ми були живими.